Заходьте.
Відбувся перший розіграш призів акції «Посмикай удачу за хвіст» серед передплатників газети «Вісник Ч». Переможницею стала тридцятип'ятирічна Юлія Атрошенко з Городні. Юля захотіла у подарунок яскраво червоний електрочайник. Відвезли і вручили його нашій постійній читачці особисто. Ще й перевірили – працює.
Дуже гарний, якраз під кухню на заміну нашому свистунцю. Буде, будемо користуватись. Я думаю, будуть раді всі дівчата мої. Тому велике вам дякую. Дуже неочікувано, звісно, було, як ви зателефонували. Це був просто сюрприз, скільки не пот- не надсилала, жодного разу не вигравала. Це було дуже приємно.
Детальніше про нашу першу призерку, а також хто отримає другий виграш п'ятсот гривень, читайте у свіжому номері «Вісника Ч». А щоб отримувати і читати оригінальну і цікаву обласну газету щотижня, виписуйте «Вісник Ч» вже на перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року або на весь наступний рік. І обов'язково беріть участь у нашій акції «Посмикай удачу за хвіст», бо вона тільки почалася. Попереду ще чотири перших, чотири других призи і суперприз. Для участі треба: перше. Виписати газету «Вісник Ч» на перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року або на весь рік. Зробити це можна у листоноші, на пошті або на сайті Укрпошти. Друге. Надіслати абонемент передплати на адресу редакції, яку ви бачите на екрані. Не забудьте додати у свій лист номер телефону і трішки про себе. І разом до перемоги!